Те, що не взмозі прочитати, вони тепер почують. Іванофранківці із вадами зору отримали аудіоісторії про рідне місто. Міські організації Українського товариства сліпих передали понад півсотні унікальних книг, які напередодні вийшли в форматі "збірки вголос". Ще з 2010-го у цій установі працює спеціалізована комп'ютерна бібліотека, в якій чимало записів. Але історій про Станіславів, Станіслав та Івано-Франківськ ще й у такій кількості тут ще не було.
Я думаю, дуже буде цікаво, тому що ми живемо в місті Івано-Франківську, а історію міста повинні знати всі. І так прочитати ми не можемо, а от слухати дуже-дуже гарно. І все-таки, якщо не знаєш, допустим, якоїсь історії вулиці, можна ще раз прокрутити, прослухати, і це відкладається.
126 історій – книга не для продажу, наголошує меценат видання Руслан Марцінків. Її вирішили розповсюджувати поміж мешканців безкоштовно, щоб якомога більше людей дізналися цікаві оповідки про місто. Тож і не дивно, що першим аудіозбірку отримали саме люди з обмеженими можливостями.
Цих 126 історій, які є короткі, які розказують про майже всі вулиці нашого міста, майже про всі такі визначні будови нашого міста, будинки нашого міста, вони будуть корисними для кожного франківця, але в першу чергу для тих, хто не може собі на сьогодні мати можливість почитати в книжці. Ми вже сьогодні бачимо, що той тираж у 500 штук є недостатнім для міста Івано-Франківська, і потрібно, напевно, ще буде довидавати. Можливо, ми врахуємо зауваження, які були, в тому числі і краєзнавців нашого міста, і, можливо, ще включимо додаткову програму.
Водночас для широкого доступу аудіоісторію вже виклали в мережі інтернет, а ще обіцяють вмикати унікальну книгу у місцевих тролейбусах.